Всім привіт! Сьогодні нова посилочка. Мені приїхали троянди плетючі. Я їх буду висаджувати на нову клумбу. Ось з трояндами прийшла така накладна, де є фото троянд, які я замовляла, ціна. Ціни 80, 85, 90 і 95 гривень за кущик. Зараз подивимось, які вони. Ось таке все коріння гарнесеньке. Оце так лежачи треба і посадити. Вода дуже погано входить, земля така суха. Ось таке коріння. Перед тим, як висаджувати, замочила троянди в укорінювачі на 10 літрів води, 35 мл укорінювача, і так вони в мене простояли десь годинку. Потім цим розчином можна полити зверху троянди, щоб не виливати його. Ось такі коріння. Приходять вони без листочків, листочки, звичайно, всі обірвані. Викопали ось такі великі ями, залили водою. Всього буде 6 штук.
Да, це не Олежкина тачка, це
Ось так ставимо троянду, потім засипаю землею на половинку десь, потім знову пролью водою і засиплю землею, яка залишилась. Ось цю частину треба заглиблювати, ну десь ось так. Не залишати її зовні. Грунт змішаємо, тут у мене торф, ось ця звичайна земля, вона дуже погана, тому змішуємо з торфом. День другий. Вчора до ночі висаджували троянди, хоч всього 6 штук, але вже темніє набагато раніше, і десь о 7:30 тільки завершили вже їх висаджувати. А дуже тверда земля, дощу вже не було. Ну, останній був в липні, а сьогодні 19 вересня. Земля дуже тверда, і поки викопали ями, поки змішали ґрунт, І дуже пізно справилися. Сьогодні їх треба обов'язково пролити. Ну і десь так, якщо не буде дощу, то тижні 2-3 буду щодня поливати для того, щоб вони гарно прижилися. Розказую про цю клумбу. Висадила всього 6 плетучих троянд для того, щоб вони мені відділили зону городу від зони відпочинку. Ну, так у нас сіткою відгороджено зараз зона городу від зони відпочинку. Про зону відпочинку, як робили, розповім в наступному відео, в окремому відео. Ця клумба буде не широка. Ще треба буде кинути бордюрну стрічку, потім застелити агроволокном і засипати корою. Навесні планувалося все зовсім по-іншому, ну, як зазвичай. А зараз плани змінилися, то ось ця вишня, яблуня, вони тут зайві, вони підуть ось там в кінці, у мене, ну, його не видно, сад молоденький посаджений. Я думаю, що мені треба ще висадити 5 дерев, тобто ці два дерева і ще 3 докупити. І ще є у мене тут кущик унабі. Не знаю, буду його пересаджувати чи ні, чи він залишиться тут, поки ще думаю. Ще проливаю ділянку на вулиці, тому що треба висипати траву, підготувати ділянку під заливку. Ось тут у нас залито, а тут ні. І поки трошки підсохне, я пролию всі свої рослинки.
Все прийнялось. До речі, живучка була така нещасна, нещасна. Зараз бачу, дала нові листочки. Так само і дерен. Було дуже-дуже спекотно, коли я саджала його, а то зараз нормально відійшов. Барбариси теж гарно прижилися, вже ось випустили нові гілочки. До речі, хочу розказати, що вже підживила свої хвойні і плодові дерева. Підживлювала осіннім добривом, гранулами. Це була у мене було перше внесення, і через місяць буде друге, в жовтні місяці. Ось моя помічниця прийшла.